В'ячеслав, помахай ручкою, щоб ви бачили, як виглядає в масштабі. В'ячеслав, дякую. Значить, дивіться, модель Miro 1, данський бренд Вікінг. Тристороння. Для чого вона потрібна? Перша її задача. Її можна поставити в мінімальну кімнату, до прикладу, 20-15 квадратних метрів, при цьому не перетопити приміщення. Запас потужності у печі. Її середня робота адекватна, це 50 квадратних метрів. Значить, дивіться, як вона зроблена, плюс-мінус, що ви бачили, під'єднання по конденсату, тобто якщо буде якийсь конденсатик, він затече всередину, так, наш вазон. Значить, дивіться, чавунні двері в печі. Ось як вона зроблена, більш детальніше, продивляємося. Всередині повністю дубльована вогнестійким матеріалом. Ось тут видно, пише максимум кількість деревини, куча документів, рукавичка. Ось там місце, куди зсипається зола. Ось такий специфічний ящик. Тут відбувається регулювання в опалювальному приладі. Механізм ось так закривається. Піч тристороння, під'єднання верхнє, під'єднання заднє до димоходу і подача повітря ззовні є з задньої частини та з ноги. Значить так, бренд Вікінг, модель називається Miro 1. Працює нереально. Система чистого скла працює бездоганно. Система довготривалого тління так само. Все, заходьте на наш сайт, переходьте за посиланням, дивіться і цікавтесь.